Красується небо блакитне, хвилюють пшеничні лани. Вітчизна міцніє і квітне, ростуть її дочки й сини. Будуймо нову Україну, як личить вітчизни синам. Виходимо гордо на зміну нескореним нашим батькам. Сьогодні ми долучаємось до громадської акції «Борітеся, поборете», яка приурочена Дню українського добровольця. Свято, що відзначається в Україні 14 березня. 17 січня 2017 року Верховна Рада України прийняла постанову про встановлення Дня українського добровольця з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Березень 2014 року увійшов у новітню історію України завдяки фактичній анексії Криму військами Росії. Крім того, в південно-східних регіонах нашої держави закликали до від'єднання від України. Саме в цей час добровольці із самооборони Майдану вирушили на військовий полігон для проходження підготовки до подальшої участі у воєнних діях. 14 березня 2014 року понад 500 бійців самооборони Майдану прибули на полігон у Новій Петрівці під Києвом. Так розпочався бойовий шлях першого добровольчого батальйону. В українцях могутня сила, загартована у віках, і Донбаська війна не зломила, у серцях не посіяла страх. В нас є дух, що спроможний жити, до своєї землі любов, тож ніколи нас не схилити. Для нас воля – основа основ. На сході України йде війна, яка збирає свій страшний урожай. За даними Генерального штабу Збройних сил України, з початку російського вторгнення на Донбас, захищаючи Україну, загинуло більше 2600 героїв, поранено більше 7 тисяч армійців. Зниклими безвісти вважається 271 солдат. Багато захисників знаходиться у полоні.
Усього ж за час протистояння на Донбасі поранено близько 18 тисяч українців, загинуло близько 8 тисяч. Серед наших односельчан також є ті, хто воює і воював на Донбасі. Це близько 30 осіб. Не залишилися байдужими і наші гельмязівські волонтери, які регулярно поставляли на фронт допомогу. Сьогодні на нашому святі присутній учасник АТО, який зараз знаходиться у відпустці, Лобас Сергій Вікторович. Запрошуємо його до слова.
Дякую, що не забуваєте про такий визначний день. О, ну, бажаю вам чистого, сонячного, мирного неба. Дякую.
Ми з вами повинні дякувати усім захисникам за мирне небо, за те, що ми не чуємо вибухів, що ми маємо змогу жити, навчатися, працювати. Вшануємо героїв, засвітимо свічу пам'яті. Гори свіча за тих, кого немає. Гори за тих, хто жертвував життям, хто, незважаючи на холод і на рани, вперед ішов країну захищать, хто кинув рідний дім, родину, ішов у бій, щоб ми були живі, хто дух віддав за щастя України, яка була в безжаліснім вогні. Гори свіча. Вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Так хочем миру, дуже хочем миру, бо має сенс лише тоді життя, як відчуваєш щастя, радість щиру і йдеш у світле, мирне майбуття. Учні школи, шикуємося на флешмоб, борітеся, поборете.
З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля, в твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доки варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я.
Є на світі край багатий, щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be alright. Для кожного з нас, і Все буде добре, ми вигонили. Настане наш час.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо За Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Слава Україні!